А давайте, пане Андрію, поговоримо про те, чим зараз Росія і за допомогою кого може поповнювати свої е, ракетні війська. Чи є підтвердження повідомлень західних ЗМІ про те, що Іран вже передав Росії партію балістичних ракет? Тому що така інформація була напередодні.
Є підтвердження наразі точно про укладені контракти і про е, отримання всіх необхідних, ну скажімо, домовленостей і е, погоджень. Є підтвердження про те, що е, партія понад тисячу е, одиниць е, е, може мати місце. Зараз, в першу чергу, ми говоримо про тисячу одиниць, це не лише ракети, там різного озброєння. Зараз ми говоримо про е, найближчу партію, це все ж таки безпілотні безпілотники, це двісті дронів, які найближчі вже е, йдуть до Росії. Тобто це підтверджена інформація. Е, іншу інформацію так само відстежують і е, належним чином реагують.
Зараз різні Telegram-канали е, повідомляють про те, що з Тегерана, це столиця Ірану, в Москву е, прилетів важкий військово-транспортний літак Іл сімдесят шість Т Д. А от, можливо, там якраз і знаходяться іранські дрони або ж ракети, а найвірогідніше вони будуть перекинуті на територію Білорусі.
Ну, насамперед, так, між Росією і Іраном пряме авіасполучення, але постачання озброєння, власне, це не, не тільки, можливо, не стільки авіасполучення, скільки морським шляхом, зокрема по Каспію. І там, напевно, найбільші обсяги будуть. І так мова може йти, зокрема, і про Білорусь, але не тільки. Тобто це бази, точки запуску тих самих дронів з тимчасово окупованих територій, зокрема на півдні України.